Привіт! Печемо пряники. Неймовірно смачні, ніжні із секретним інгредієнтом. Замішуємо тісто. 3 жовтки, 1 стакан цукру 200 г, 2 пакетики ванільного цукру, 100 г смальцю не розтопленого, але й не холодного, кімнатної температури. Злегка перетираємо. Додаємо 250 мл будь-якого молочного продукту, 4 столові ложки молока. У мене, до речі, вершки. Можна брати кисле молоко, сметана, йогурт, борошно. І 2 упаковки розпушувача, у мене домашнього виготовлення, 4 чайних ложечки. Замішуємо тісто. Тут вже треба дивитися, скільки борошна у вас піде, 700 чи 800 грам. Борошна різні. Замішуємо до такої консистенції, щоб воно було злегка липкувате до рук. Бачите, трохи липне до рук. Ділимо, на скільки частин вам буде зручно розкочувати його. В цей час вмикаємо духовку на 200 градусів. Розкатуємо наше тісто десь приблизно в 1 см завтовшки. Чим товще тісто, тим пишніші будуть пряники. Це вже кому як подобається. Формуємо пряники. Можна чашкою, можна спеціальними формочками. Різниці немає. Викладаю на противень. Випікаємо приблизно 20 хвилин при 200 градусах до гарного зарум'янення. Ми приготуємо глазур. 375 г цукру чи цукрової пудри, 3 білки, дрібка солі. Збиваємо до ось такого побіління. Довго збивати не треба.
Класти цукор чи цукрову пудру – це залежить від вас. Якщо вас не бентежать крупинки цукру, адже збиваємо ми недовго лише до побіління маси, то можете сміливо використовувати цукор. Якщо ні, беріть цукрову пудру. Смак від того не поміняється. Перша партія готова. Товщину пряників ми самі можемо вирішувати. Друга партія. Цього разу у мене глазур вийшла надто густою. І я, як робила раніше, я брала пряники, клала їх у миску, поливала кількома ложками глазурі і просто перемішувала. А цього разу так не пішло, як бачите, на тарілочці лежать. Дуже важко було їх перемішувати, глазур дуже густа і погано бралася. Хоча пряники я змащую всі гарячими, щойно з духовки. Тому вирішила брати силіконову щіточку і отак намащувати. Домашня випічка, вона й не має бути ідеальною, але смачною. Це головна вимога. Скажу наперед, з тих пряників, що залишились до вечора, а їх не так багато, то глазур засохла. Ідеально. Але хто ж чекатиме того вечора? Я люблю смакувати пряники відразу. І вони вдалися. Дуже ніжне тісто, в міру солодке, глазур смачна. Я просто в захваті. Так би все й з'їла. А це мій помічник, мій котик Буся, завжди поруч. Хоч не завжди попадає в кадр. Останні пряники готові. Ці я зробила дещо товщими. Спробуйте й ви спекти. Вони дуже смачні.
Можна залишити й без глазурі.
Мамо, тобі оставить не мажучи? Хорошо. Ага.
Такі пряники довго не черствіють і на наступний день будуть гарно смакувати. Кілька залишаю мамі, хоча вона вже скуштувала із глазур'ю, але не дуже полюбляє глазур, тому залишаю без верху. А інші так само змащую. Вже вечір, коли я озвучую це відео, і я хочу сказати, що залишилась лише одна он та глиняна тарілка. Все інше вже посмакувало. Дякую. Смакуйте!